Друзі, вітаю на каналі Фіртка, в студії ведучий Гриць Якович Вареник. Увага! З 1 січня приходять нові квитанції за доставку газу. Суми зміняться, комусь більше, комусь менше, а в когось залишаться ті самі. Звідки ці нові тарифи? Справа в тому, що рахунки формуються на основі вашого торічнього споживання газу. Навіть якщо ви цілий рік не користувалися газом, можете отримати рахунок на 300-600 гривень. Це пов'язано з тим, що газові мережі обслуговують труби до вашого будинку, і за це береться плата. Система плати складна і має свої нюанси. Наприклад, в кожному регіоні різна ціна доставки. У густонаселених містах дешевше, у віддалених гірських районах дорожче. Щоб уникнути неприємностей, будьте уважними до квитанцій. Якщо змінилися реквізити чи компанія-постачальник, перевіряйте, щоб кошти пішли за вірною адресою. Дехто обирає оплату на рік наперед, але це ризиковано. Якщо зміниться постачальник, повернути гроші важко. Підпишіться, щоб підтримати український контент. Це допоможе протидіяти атакам російських ботів на наш канал. Платити щомісячно – це найзручніше і найнадійніше. Адже за борги можна втратити субсидію, отримати штраф чи навіть блокування рахунків. Друзі, переходьте до наступного цікавого відео. До зустрічі завтра на каналі Фіртка.